Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims чотири. Сідайте зручніше, бо зараз буде дуже багато класних новин про майбутнє і теперішнє світу Sims. Сьогодні у випуску подарунковий комплект від E A. Знову зможете завантажити собі доповнення безкоштовно. Безкоштовна експрес-доставка з одягом. Анонс сезону доповнень від розробника. Цілих два нових кіти, дві безкоштовні експрес-доставки та одне величезне доповнення. А я вам навіть скажу, що знайшла для вас зливи фото всіх тих кітів, які скоро на нас чекають. Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. А якщо ви раптом не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, адже в мене дуже багато цікавого про сімс чотири. Давайте почнемо з найцікавішого. Будемо розкапувати з вами таємницю від розробників. Нещодавно нам помістили в своїх соцмережах ось таку мапу, яка містить в собі деякі натяки на те, що нас з вами чекає. І новий сезон доповнень в Sims розробники назвали сезоном кохання. Хм, я думаю, що буде щось дуже-дуже класне, дуже фліртовне, кокетливе і бухушне, звісно. І так, давайте починати з безкоштовної експрес-доставки. Одна з них вже була здійснена, і ви вже можете оновити свою гру для того, щоб отримати класний одяг для пляжного сезону. Відтепер доступні нові відтінки купальників та навіть нові види купальників. Ви все це можете зараз побачити на екрані і насолоджуватись цим всім вже в своїй грі.
Я, звісно, вже зайшла в свій кас та подивилась всі ці купальнички. Дуже класно, що вони змінили відтінки, і тепер вони всі-всі можуть поєднуватися між собою з різним низом, з різним верхом і створювати зовсім різні образи. Обрала собі ось цей колір для порівняння, для того, щоб подивитись, як всі між собою вони будуть поєднуватись, і показала трошки вам.
Другої експрес-доставки ще не було, але я так зрозуміла з натяків розробників, що це буде щось з зачісками та, можливо, з нігтями або аксесуарами. Там є рука, є ось така зачіска, але я навіть підозрюю, яка це буде зачіска, адже раніше я вам розповідала, що дуже довго розробляється якась там спеціальна зачіска від преміум сегменту, скажімо так, розробників контенту до сімс чотири, якась класна афрозачіска. Подивимось, я думаю, що буде щось ще для того, щоб нас постійно дивувати і для того, щоб ми були з вами задоволені. Давайте переходити до кітів. У нас буде два новеньких кіта. Розробник поки що не розкриває таємниці, що це буде, але з тих картинок, які ми можемо бачити, можна здогадатися, що це щось буде пов'язане з басейном і щось буде пов'язане з баром, оскільки там є натяк на коктейлі і є пряме зображення басейну. Але нещодавно в соцмережі вже злили все те, що нас очікує. Ми вже знаємо, що це має бути. Якщо це, звісно, правда, це має бути просто будівельний набір з приладдям для відпочинку біля басейну. Я навіть знайшла вам деякі елементи, які там будуть. Мені дуже сподобалась, до речі, альтанка там. Я, знаєте, люблю таке будувати, тому я думаю, буде прикольно. Перше враження в мене таке двояке, не знаю, як це буде виглядати, але ось, ось ця альтанка мені дуже сподобалась. І також другий кіт буде з якимись елементами для того, щоб ви могли створити свій бар. Про доповнення, яке в нас буде, розкажу вам трошки пізніше, мені також є що про нього розповісти, але хочу перемкнути вашу увагу на те, що ви полюбляєте більш за все. Це подарунки від і ей. Тепер ви можете завантажити свою гру абсолютно безкоштовно набір з декоративними рослинами, які класно допоможуть вам прикрасити простір, кімнати і будинки ваших сім'їв. Я насправді хотіла цей комплект придбати, <laughs> але до мене дійшли трошки раніше чутки, що він має бути безкоштовним. І я дуже рада, що вони виправдались, тому відтепер ви можете завантажити собі цей комплект безкоштовно. І це ви можете зробити до тридцять першого травня.
Завантажити цей комплект ви можете як на офіційному сайті Electronic Arts, так і в своїх застосунках на своїх платформах. У мене, наприклад, пі ей App, як тільки я зайшла, вже одразу висвітилась інформація, про те, що я можу безкоштовно зараз завантажити собі цей набір. Для цього потрібно просто натиснути Get the Kit і завантажити. І одразу ви там же можете перевірити всі-всі елементи, які включає в себе цей набір. Ви бачите, що тут дуже багато різноманітних рослин, вазончиків і навіть підставок під рослини. Я думаю, цей комплект просто ідеально впишеться в будь-яку вашу гру, в будь-який дизайн вашої кімнати і дуже класно доповнить, до речі, навіть базову гру, адже він працює просто на базі, без необхідності купувати щось ще. А тут ви можете побачити, власне, анонс всіх елементів, які включають цей набір, власне, зображеннями розробників, які рекламують цей набір. Ви можете побачити також і опис цього набору, що він включає в себе живий декор, тобто рослини, які нададуть вашим полицям, столам і навіть освітлювальним приладам абсолютно новий живий вигляд. Ви зможете за допомогою цього набору створити зовсім іншу атмосферу. На другому зображенні ви також можете побачити, як розробник пропонує вам вписати всі ці елементи в дизайн вашої кімнати. І таким чином ви можете створити в будинках ваших сім'їв справжнє царство флори. Створіть свій міні-оазис, наповнивши будинки квітами в горшиках і кашпо. Різноманітні рослини зможуть замінити вам навіть штори, що ви можете побачити на картинці, та картини. І тепер ваш будинок буде схожий на барвисту та дуже затишну теплицю.
Ну і переходимо до доповнення. Найсоковитіший елемент, вишенька на тортику цього випуску. Друзі, це має бути щось дуже сильно кокетливе. Натяки розробників, ну, дуже такі прям, знаєте, ніби вони створили щось типу доповнення вісімнадцять плюс. Не буду загадувати, не буду вигадувати, але з того, що ми маємо, це точно буде щось про кохання. Таке достатньо бурхливе. Ми навіть з іншими блогерами по Sims почали спілкуватись на цю тему і вирішили, що, можливо, це буде якесь типу як застосунок якийсь для флірту в Sims, в якому персонажі зможуть знайомитись, знаходити собі кохання і в залежності від цього знаходити собі кохання на постійну основу чи на, там, на одну зустріч, на одне побачення. Дуже цікаво, як це буде відбуватися. Це щось має бути пов'язане з вуху в прямому сенсі цього слова, адже розробники самостійно про це написали, тому щось має бути пов'язано ще й з цим. Я знаю, що ви це любите, особливо встановлюючи мод Wicked Whims.
Також це має бути, звісно, нове місто, адже великі доповнення в нас з вами супроводжуються наявністю нового велетенського міста. Це має бути місто точно з великою кількістю фонтанів, про що нам розповідає розробник, і з будинками. Не буду казати, що дуже сильно сподіваюся на те, що це нове місто буде з високоповерхівками. Мені, звісно, б дуже хотілося, щоб це було хмарочоси, але, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся. Моє враження, що це місто буде щось схоже на Тартозу, чи, можливо, на місто, яке приходило з останнім великим доповненням в оренду. Ось, я думаю, щось посереднє між цими двома місцями. Також я думаю, що буде якийсь такий літній вайб відпочинку, як курортні романи, можливо, туди і фонтани, туди ж наші з вами купальники, туди ж і коктейльні бари, і басейни, і все це скомпонується якраз разом, і буде класно мати всі ці комплекти одночасно з цим доповненням. Я думаю, що воно має бути все між собою взаємопов'язане, тому очікую, що це буде якесь курортне таке місто. Але, звісно, звісно, якщо це раптом буде щось схоже на Таймс-сквер, <laughs> на якесь велетенське місто з небосхилами, я з хмарочосами, я просто, я просто буду шалено вдячна розробникам за це. Але я думаю, що буде реально дуже цікаво. Навіть якщо це не будуть хмарочоси, навіть якщо це все відкинути, я думаю, що має бути ну, ось якась така причинка. Мені аж цікаво, наскільки цей комплект буде обмежений за віком. Можливо, він і за віком буде обмежений, оскільки там розробники щось такі натяки дають, що е, навіть не знаю, чи буде доступний цей комплект, точніше, це доповнення всім. Ну що ж, друзі, на цьому все. Чекаємо, що далі будуть нам публікувати розробники, як будуть знайомити нас з наступним контентом. Залишайтесь на цьому каналі, поставте, будь ласка, цьому відео лайк та напишіть в коментарях свою думку стосовно тих новин, які ви щойно почули. Та й таким чином просто підтримайте україномовний канал про сімс чотири. Мені це буде дуже приємно. Ви знаєте, як важко просувати контент українською мовою на YouTube, тому класно буде, якщо ви підтримаєте це відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео!